Я впевнений, наша олімпійська збірна в цьому році втратила найкращого учасника. Ця людина може настільки швидко перевзуватись, що він би забрав усі золоті медалі за два-три тижні. У мережі знов гримлять погрози від Арестовича. Цитую: "Ми вас вертіли. Коли я пропонував перемир'я, я пропонував його тільки для того, щоб зробити Україну більш ефективною, щоб протистояти мудакам, які назавжди наші вороги. Ми можемо жити з росіянами в мирі, але після того, як ми вам насуємо, після того, як росіяни почнуть з жахом захлинатись, коли згадуватимуть Україну. І я точно постараюсь, щоб це відбулось, бо я давав присягу служити українському народу, не жалівши сил. А сил у мене купа", заявив він, як грізний воїн з дорогого готелю. І саме смішно, що тільки вчора риторика була абсолютно іншою. Ну вміє вливати в вуха. А ви слідкуєте за командосом Арестовичем?